Привіт, мій дорогий глядач. Наскільки сильно ти любиш відчуття страху? Відчуття, коли всередині все стискається і ти не можеш навіть поворухнутися. Тож в нагоду Хеллоуіна я знайшов для тебе одну з найстрашніших історій про довгоногого. Елісон часто стрімила різні ігри на платформі Twitch під нікнеймом SweetieShot, проте ніколи не грала в Майнкрафт. Їй взагалі не подобалась кубічна графіка гри, і скільки б разів глядачі не запрошували її пограти, вона відмовлялась. Проте одного разу знайомий Елісон задонатив і вкотре попросив пограти в Майнкрафт на стрімі, зі словами, що це буде дуже цікаво глядачам. Елісон довго вагалась, але все-таки здалась і погодилась пограти.
Зайшовши в Майнкрафт, я створила світ на легкій складності і зробила все найнеобхідніше, що підказував чат. Вже через годинку я мала деякі залізні речі, після чого я пішла шукати нові структури. Знайшовши селище, я робила все так, як скаже чат. Я облаштувала там будинок одного із жителів. Завдяки чату я вперше померла від залізного голема, бо вони підставили мене, сказавши, що з нього безпечно можна вибити декілька злитків заліза. Далі ще годинку я займалась всілякими справами, копалась в шахті, добувала різні ресурси, смажила їжу. Проте в один момент я побачила, що в лісі поруч листя на дереві були зрублені наполовину. Чат почав лякати мене, кажучи, що це проклятий світ, і я на сервері не одна. Проте я не повірила в це, списавши це на баг гри. Я почала прикрашати дім і захотіла збудувати огорожу навколо свого поселення. Чатик почав давати ідеї для того, з якого матеріалу можна було б її побудувати. Найбільше мені сподобалась ідея про огорожу із сакури, проте поруч я її не знайшла. Тому, запасшись усім необхідним, я відправилась на пошуки. Ще декілька разів я натикалась на дивні дерева з наполовину відрубаним листям. Проходивши в них, я відчувала, ніби хтось стежить за мною. І іноді гра підвисала, що дивно, так як в мене дуже хороший комп'ютер. І на виході з цих дивних лісів я нарешті побачила сакуру. Проте щось було поряд з нею, щось дивне.
Далі в Елісон заглючив звук, тому я перекажу все, що було потім. Вона зрубала дерево, добула саджанці і пішла назад додому, не дивлячись на те, що чат писав їй про звук. Елісон наче не бачила і продовжувала грати. По дорозі додому все частіше було видно довгоногого. Врешті-решт він з'явився занадто близько, і стрім неочікувано закінчився. З тих пір Елісон, також відома як Світі Шот, ніколи більше не з'являлась в мережі. Навіть коли підписники писали друзям і близьким Елісон, ніхто не відповідав. Тому на теперішній момент ця історія є найзагадковішою, пов'язаною з довгоногим. Сподіваюся, вам сподобався цей відос. Обов'язково підпишіться на Євгешечку, яка допомогла в озвучці Елісон. Також дякую моєму модератору Вейсу за допомогу у створенні відео. І, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і просувати україномовний контент разом. Ну а з вами був я, Kain. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.